Я дійсно вірю в ретродропи, ретродропи, дропи, а ретродропах. Дропи — це слово я казав неодноразово в своїх відео. Я впевнений на сто відсотків. Якщо ви хоч трішки знайомі зі світом крипти, то ви неодноразово чули це слово. І в цьому відео я вам розповім, чи дійсно можна заробляти на цих криптодропах, ака криптороздачах, та скільки саме я зможу заробити на них. І як це все діло обузити, щоб заробляти просто в гігантських масштабах. Але спочатку давайте розберемо, що взагалі таке ці ваші дропи. Якщо коротко, то це винагорода за якусь активність. Це може бути як підписка на соцмережі, так і купівля якоїсь монети або купівля ен еф ті-шок. Або це може бути клацалка в Телеграмі. Про це трішки пізніше. Але можливо ви мене зараз спитаєте: Вася, навіщо якимось людям роздавати свої гроші? Але насправді відповідь дуже і дуже проста. По-перше, це увага. Так, звучить незрозуміло, але дивіться. Щоб отримати дроп від біржі ByBit, нам потрібно закинути на ByBit сто доларів та на ці сто доларів купити якусь монетку. І завдяки цьому ця монета стає популярною, тому що про неї дізнаються все більше і більше людей. І на мою думку, це головний плюс для людей, хто робить ці дропи, тому що це дійсно вигідно. Також криптодропи можуть створюватись для якихось юридичних цілей. Я не хочу розповідати про це, це буде дуже довго та нудно, або для відмиву грошей.
Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
Йобана в рот, ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все. Оформляй його нахуй. На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв?
Выходи сюда!
Добре, це все шутка, але як мені прямо зараз почати заробляти на цих криптодропах? Щоб відповісти на це питання, давайте спочатку розберемось, які види дропів чудово підійдуть для людей, у кого немає мільйонів для розігріву акаунтів, як це було з ретро-дропами. Дивіться, види дропів бувають різними, по типу роздачі монет або ен еф ті-шок, або бувають що дропи, де вам дають типу лотерейний білетик, та у вас є можливість виграти якусь монетку. Так, варіантів багато, і людина, яка в перший раз прийшла у світ криптодропів, скаже: ну нафіг воно надо, це дуже багато та незрозуміло. І щоб ви не парились, я вам пропоную самий простий та дієвий варіант – це ловити криптодропи на якихось біржах по типу Binance або ByBit. Якщо що, посилання на всі ці біржі буде в опису під цим відео. Почнемо ми з ByBit, бо просто-напросто там більше дропів, то вони більш прибуткові. Ці дропи ми можемо знайти у розділі полювання за дропами, де ми зможемо побачити усі можливі дропи. І по суті ви можете приймати участь в усіх цих дропах. Усе, що вам потрібно, це сто доларів та верифікований аккаунт. Далі просто берете, обираєте дроп, який вам подобається, дивитесь, скільки там призових місць, щоб у вас були хоча б якісь шанси, та виконуєте умови. Один з останніх дропів на біржі ByBit, у якому брав участь, був дроп від Elix. Усе, що мені потрібно було зробити, це закинути на ByBit сто доларів та купити на них дві тисячі монет. Після цього я їх продав і повинен я отримати п'ятсот дванадцять монет Elix. Це приблизно сорок п'ять доларів. Затрати в мене вийшли п'ять доларів на комісію, і тобто я чистими отримую сорок доларів.
Так, можливо, хтось скаже, що це копійки, але давайте уявимо ситуацію, що ви заабузили та зробили на десять аккаунтів і зайшло з цих десяти десять. Тобто по сорок баксів на аккаунт виходить чотириста баксів, і я гадаю, що це дуже круто. І таких дропів на Bybit дуже і дуже багато. Зараз ви бачите на екрані дропи, які були за останній місяць. Зараз ви можете приймати участь тільки у двох дропах, але я гадаю, що скоро додадуть іще декілька дропів, тому спостерігайте. У мене є Telegram, де я викладаю актуальні дропи, тому кому цікаво, можете переглянути, посилання буде в описі. У кейсі з Binance трішки по-іншому, тому що таких великих дропів, як на Bybit, там не так багато. Так, вони присутні, але раз у два-три місяці. Я б не додавав сюди Binance, якщо б не його величезний плюс. Це усякі маленькі дропи, по типу редпаків, квізішок і тому подібне. У випадку з редпаками усе, що вам потрібно зробити, це просто зайти на Binance, забрати криптобокс та відкрити його і забрати свої монетки. Так, там копійки, але по-перше, на халяву не жалуються, ви бачили, скільки зараз Тарас стоїть. Далі просто берете, масштабуєтесь, кидаєте кінтам, там родичам, всім підряд, або робите свій телеграм-канал, там закидуєте, коротше, неважливо, просто десь берете людей, закидуєте їм ці посилання, вони переходять та ви лутаєте мільйони боксів. Або у випадку з квізами, де за проходження звичайних тестів ви отримуєте крипту прямо на свій гаманець. Так, там теж небагато, але все ж таки на халяву це непогано. Ще один популярний вид дропів, але вже без вкладень, це усякі тикалки в телеграмі. Після дропу від ноткоїна, де на easy можна було залутати сто або, якщо запаритись, тисячу або дві тисячі доларів, почали з'являтися усякі клацалки по типу Blum, Хамстера і тому подібне. І зараз їх клацає кожен другий, тому, якщо чесно, я не знаю, чи вийде з них взагалі хоч щось залутати, тому що конкуренція дуже і дуже велика. Особисто я з ноткоїна зміг залутати небагато, п'ятнадцять тисяч монет, та продав я їх на сто доларів. Але якщо б я почекав дві неділі, я б вже їх продав по двісті курва доларів. Але звісно, якщо маєте всякі інсайди, правильні інфополя, абузити це все діло, мультіачити і тому подібне, ви зможете заробити дуже і дуже непогані гроші. І тому саме цей спосіб чудово підійде для людей, у кого немає мільйонів грошей, щоб крутити ті ретодропи або робити дропи, але є багато вільного часу. Тобто цей спосіб чудово підійде для школярів, у яких є дуже багато вільного часу, тому що зараз літо, канікули та є вільний час, щоб клацати. Можете набрати собі мільйон усяких клацалок, зробити декілька телеграм-каналів та кидати кентам свої посилання. І можливо щось з цього да і вийде. Також існують дропи з ен еф ті-шками, де вам просто потрібно встигнути забрати першим ен еф ті-шку або купити ен еф ті-шку та потім ви отримаєте до неї пару. Або просто купуйте ен еф ті-шку та чекаєте, поки вона виросте. У мене вже є відео на цю тему, кому цікаво, можете глянути. Ще існують дропи від телеграм-каналів, де вам просто потрібно встигнути забрати крипту з боксу. Так, якщо є варіант абузити, то я б на вашому місці придивився до цього варіанту, бо там дійсно можна заробляти. До прикладу, у вас є десять телеграм-каналів, та вони раз у неділю роздають ці криптобокси. Із одного криптобокса ви отримаєте три долари, а з десяти ви отримаєте тридцять. І раз у неділю це ну непогано. У цьому відео я неодноразово казав слово абуза, але можливо хтось навіть не знає, що це таке. Тому я вам зараз дуже коротко розповім. Дивіться, виходить промакція на ByBit, де усього виграшних місць сто тисяч, а приймає участь мільйон.
Тобто шанси у вас виграти ну не дуже. І саме для таких випадків чудово підійдуть абузи. Дивіться, як це працює. Ви просто берете, купуєте ще дев'ять акаунтів. Тобто всього у вас десять акаунтів. Із усіх десяти акаунтів ви приймаєте участь. І, можливо, нагороди зайдуть на всі десять акаунтів. Тобто все, що вам потрібно для абузу, це акаунти. Я у описі залишу провірених людей, у яких я сам покупав акаунти. Вони роблять дуже швидко та якісно. Якщо вас цікавить, можете подивитись. Чим знадобляться проксі? Це типу зміна I P для того, щоб вас не забанили, коли ви абузите. І скажу одразу, що вам V P N ну не підійде, того що потрібні проксі. Коштують вони копійки, приблизно два-три долари. І я вам дам пораду, якщо ви дійсно хочете заробити багато бабок, вам потрібно абузити та мультіачити. І завдяки багатьом аккаунтам ви зможете заробляти непогані такі суми, я б сказав, навіть дуже непогані. Так, звісно, з одного аккаунта теж можна це все діло робити, але шанси щось отримати набагато менше, але все ж таки для початку це підійде. І по суті це все, що вам потрібно знати про криптодропи. Сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. З вами був Wise. Всім пока.